Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами будемо говорити про найкориснішу гру з вашим е, песиком е, гра в перетяжки. Мене звати Наталя, це моя дика собака Чіпс, і з ним вам сьогодні будемо розказувати дуже багато корисної інформації. Давай! Чому навколо цієї гри так багато уваги? Дійсно, гра в перетяжки вважається найкориснішою грою, і це взагалі прям базова-базова гра, яку треба починати вчити з дуже маленького віку. Не вірте, будь ласка, знову ж таки недоспеціалістам, які кажуть, що з цуценятами не можна грати в таку гру, оскільки щось там з прикусом буде не так. Можна. Звісно, що треба контролювати свої сили. Якщо собачка трошки прикусила правильну іграшку і трошки її на себе натягує, в цьому взагалі немає нічого поганого. І навпаки, вчити треба якраз з маленького віку, щоб привити любов до цієї гри, оскільки саме ця гра, вона будує класний зв'язок між вами та дома-, вашим улюбленцем. І взагалі у улюбленця е, розвивається концентрація на вас, дуже класно потім використовувати в будь-якому тренінгу. І загалом ця іграшка і може виступати е, як винагородою при тренінгу, при будь-яких заняттях. Плюс додатково це фізична активність, ментальна активність. Що ще це? Це ще дуже класна можливість реалізувати базові потреби собаки, потреби у мисливстві. Це жертва, яку собака може наздігнати, ну і відповідно там схопити і далі потрошити. Переходимо до правил, як саме треба грати з собакою в перетяжки. Гра завжди починається по команді і закінчується також по команді. Має бути чітке розмежування, що перше, ми починаємо грати, зараз ми будемо дуріти, будемо ричати, кричати, верещати. І так само буде закінчення, яке буде казати, що все, ти на мене не плигаєш, ти не ниєш, ми йдемо далі займатися іншими справами. І ще стосовно закінчення, дуже важливо зловити правильний момент, коли гра закінчується. Ви ні в якому разі не чекаєте, коли песик втомиться, ви вже там об'єктивно розумієте, що він не хоче тягнути цю іграшку навіть на себе, або йому стало нецікаво. Ну, типу, умовно, що ви там плигаєте з цією іграшкою, верещите, а собака вже дивиться, де піти б задушити голуба, <laughs> наприклад. Ну, типу, ваша задача зловити момент найбільшого азарту. Тобто це коли собака ричить, коли собака дуже сильно взаємодіє, шматує ту іграшку, мотиляє її. От саме в цей момент бажано закінчувати сесію для того, щоб песик хотів вже там, очікував наступну сесію. Ну і відповідно таким чином розвивалася ця ігрова мотивація, взаємодія, ну, взагалі бажання взаємодіяти з вами. Взагалі будь-яка іграшка для перетяжок – це іграшка, яка імітує потенційну жертву. Тому дуже важливо, як вона рухається. Вона має повністю повторювати рухи дійсно справжньої жертви. Тобто, якщо казати за правила, ця іграшка сама не плигає в пащу собаці. Тобто ви навряд чи бачили лисицю, яка сама плигає вовку в пащу. Так, наприклад, вона завжди рухається від свого мисливця. Тобто іграшка так само має завжди рухатися від собаки, отак от в мордочку, вона не має йому сама по собі летіти.
І, відповідно, рухи не отакі мають бути якісь дивні, а вони мають, ну, максимально бути схожими до того, як зазвичай рухається тварина. Не можна. Це буде ось так приблизно паралельно землі, воно буде рухатися з сторони в сторону, але завжди рухатися паралельно землі. Навіть якщо на невеличкій висоті, то так само воно рухається паралельно площині. А далі, що важливо ще сказати, ми завжди граємо на неслизькій підлозі, ми не граємо на асфальті. Це має бути якесь м'яке покриття. Ми ледь знайшли, чесне слово, місце, щоб це все зняти, тому ми зараз знаходимося взагалі на спортивному майданчику, де більш-менш хороше покриття, де ми можемо грати, тому що на льду взимку цього робити не бажано. Далі, в момент гри чотири лапи собаки мають знаходитися на поверхні. Це може бути земля, це може бути упор вам, наприклад, в ногу. Зараз ми це все будемо показувати, все буде зрозуміло. А далі дуже класно заводити собаку, додавати емоції. Тобто одна справа, коли ви робите оце так, так, а друга справа, коли ви теж емоційно біжите від собаки, ви даєте якусь емоцію, хвалите його, це дуже їх, ну, як підбадьорює. Так само дуже класно підбадьорює оці стукання по ребрам, хватання за холку, десь отут між грудки теж таке дуже лагідне пощіпування. Ви просто його, як такою простою мовою, драконите собаку. І загалом дуже важливо давати песику виграти в цій грі. Це може бути з певною регулярністю, хаотичною, так, але все одно давайте вигравати. І ще, до речі, щоб грати в перетяжки, класно навчити песика віддавати іграшку по команді, приносити іграшку. Це вже такі межуючі, так би мовити, команди, для які зроблять цю гру більш комфортною. І зараз ми вам покажемо, як ми то все робимо самі. Перше, даємо команду, що можна. Да. О! Все, рухаємося від собаки, він вже схопився в неї, і ми можемо його прямо з такими ж рухами, як типу ми миємо підлогу, тягнути на себе. Можемо приспускати, щоб він типу видирав, намагався видрати, щоб він хотів, ну типу, душити її. От, оце він ламає її хребет, скажи. Тепер, як трошки підзавести песика, ми можемо його отак, у, у, отак підхльопувати, він прямо аж біситься. Це в ніякому разі не прояв агресії, це не захист ресурсу, це просто емоції. І ми можемо робити о, ти супер, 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 супер. Так, і стосовно чотирьох лапок на поверхні. От він носиться, він просто бігає своїми чотирма по землі. Так само можна робити як упор собі в ногу. І обов'язково даємо псу виграти зараз. О, ти супер! Хвалимо, що він супер. Що він супер, супер, супер пес. І О, ти супер! І загалом це може бути просто грою, але її можна ще додатково ускладнювати, додавати ще ментального навантаження, тобто чередувати гру з командами. Тобто це може бути найпростіша команда, яку вже песик знає, там умовно сидіти, лежати, або більш якісь складні команди, або це може бути взагалі комплекс різноманітних е- вправ, і після цього буде класна винагорода у вигляді гри в перетяжку. Показуємо, наприклад, як саме ми, до речі, граємося в цю гру вже тільки виключно з повтором якихось команд, ну, для того, щоб не було простою е, в розумовій діяльності, так би мовити. Давай що зробимо? Пів-пав. Ну, давай. Да, супер! Аут! Е-е. Аут! О, браво! Ти супер, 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 супер! <laughs> В іншу сторону завалив. Давай, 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 давай! <laughs> Давай, давай! От, бачите, і круто, коли собака знає команду «неси», наприклад. Тобто він вихватив мене іграшку, я можу йому спокійно дати її душити. Ти молодець, ти молодець! І він несе, він все одно принесе її в руку і прям сам просить: мамка, тягни ще, тягни ще. У-у-у! О, ти супер! Ще можна ускладнювати додатково. А, ховати іграшку, тобто спочатку собака має знайти цю іграшку, а потім вже гратися нею як винагородження. Фух. До речі, це дуже класна активність для людини. Ще дуже класний варіант вчити відзив за допомогою цієї іграшки. Тобто собака вже зацікавлена дуже сильно чимось, і коли вже є якийсь базовий послух, ви можете, ну, типу, вдвох, от ми, наприклад, практикуємо з чоловіком, наприклад, чоловік грає з собакою в перетяжки, я відходжу на далеку дистанцію, кричу до мене, наприклад, і собака підбігає, сідає біля мене, я дозволяю продовжувати ту саму гру. Коротше, в тренінгу це взагалі е, гра must have. Я дуже рекомендую. Не знаю, чи можливо десь заховати зараз цю іграшку, бо він усе буде бачити. Але як приклад просто, ну, як приклад просто покажу. Так, що ми зробили? Ми заховали іграшку, вона ось там за тією колоною, де сумка, тільки трошки далі. Чіпка, давай, шукай, де іграшка, шукай. Фу, браво, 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 давай, давай, давай. Чіпунь, супер! Супер, давай, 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 давай. Опа! Опа! От, ну, і як винагорода за те, що е, собака зрозуміла, що взагалі вона робила, що їй треба було зробити, знайти свою іграшку, як винагорода ми граємося також з нею.
Я би дуже хотіла е, наглядно показати, як правильно вчити цуцика грати в цю гру, але в мене достатньо вже дико реагує собака на такі види розваг, тому це достатньо важко. Ви купуєте правильну іграшку, далі ми розкажемо, що таке правильна іграшка. Ви даєте понюхати її вашому улюбленцям і кидаєте десь, ну, в районі там, метру півтора від собаки і починаєте от такими дивними рухами, імітуючи рух тваринки, знову ж таки, рухатися від собаки. Тільки е, собака проявить будь-який інтерес, знову ж таки, якщо ви будете правильно рухатися, давати якісь цікаві звуки, типу о-о-о-о, о, типу такого плану, то пес в будь-якому випадку буде зацікавлений. І як тільки він хоча б підійде, до, там, приторкнеться мордочку до цієї іграшки, одразу просто буря емоцій, дуже багато емоцій голосових можна заохотити смаколиком. Отакого плану. Тобто ваша задача підкріпити інтерес. Повторюєте так декілька сесій, потім вже собачка зрозуміє, що до чого вона буде, можна, вона буде е, прикусувати іграшку, і ви поступово у вас цуцик, ви не так, як цю дику собаку <laughs> тягаєте, а зовсім, щоб трошки песик наче з вами боровся з цією іграшкою. І так поступово, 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 повірте мені, собака буде в захваті і буде, ну, любити такий вид активності. А, які іграшки підходять для такої гри? Ці іграшки можуть бути виконані з флісу, це може бути просто статична іграшка, це може бути якась іграшка з хутром і е, з довгою ручкою, плюс ця ручка може бути як звичайна стропа, так і ручка може бути з амортизацією. Також це може бути коротенька іграшка з мопом, це отака штука, як типу намочалочка, типу як не мочалочка, типу як насадка на швабру. Або це може бути силіконова спеціальна іграшка. Ну це фактично всі групи іграшок, які існують, ви обираєте для себе там якісь максимально до того подібні. І розказую детально про кожну з них. Е, Я особисто дуже люблю ось цю іграшку, того що вона, по-перше, йде косичкою, тут переплетений фліс з стропою. За рахунок цього фліс не розтягується, але є певна амортизація. Плюс за рахунок м'якого флісу собаці дуже зручно хватати зубками ось цю іграшку. Плюс, знову ж таки, вона класно підійде для цуценят, оскільки, ну, знову ж, при контакті з вами і перших оцих е, спробах грати, ви там нічого поганого ротовій порожнині не зробите. І плюс, знову ж таки, вона довга, зручна, навіть якщо у вас високий зріст, як у мене, вона повністю достає до підлоги, вам не треба оце отак от робити. Друга наша любов, багато хто її в нас бачив вже, що ми з самого дитинства якраз от нею, до речі, вчили Чіпона грати в цю гру. Це хутро на довгій також стропі, стропа йде з ручкою, ручка м'якенька, знову ж таки, песиком зручно гратися, ну, типу, щоб не сильно не нагибатися, і у вас оцей діаметр руху іграшки може бути більшим.
Далі іграшка, яка мені подобається особисто найменше, але вона, мабуть, найзручніша саме для тренінгу. Її зручно там кудись під мишечку взяти, наприклад. Плюс, якщо грати в перетяжки, мені особисто чому не подобається, бо знову ж мій зріст і ріст моєї собаки дуже відрізняється, і мені просто отак от треба нахилятися повністю для того, щоб, ну, з ним взаємодіяти. Але класно, що тут є ручка з амортизацією. Коротше, насправді теж дуже класна штука, просто мені особисто оці довгі подобаються більше. І останній вид іграшок – це ось такі силіконові, вони так і називаються, що це іграшка для гри в апортування та перетяжки. Вони зазвичай мають якісь цікаві форми. Ця, наприклад, виконана ось така, і бачите, вона ж як вібрує. Тобто вона повністю гнучка. З нею класно грати, наприклад, зробити якусь команду, е, нас і швирянути її так псу. Бачите, як вона прикольно летить. Вона за рахунок цієї гнучкості міняє траєкторію. Неси сюди, дай, давай. Е, міняє траєкторію. Неси сюди, дай, дай. І якщо ви граєте в перетяжки, бачите, вона ось так, наче як розвертається. Да, супер. Але саме оця іграшка, вона, ну, на мій погляд, найменше підходить для того, щоб взаємодіяти, наприклад, з цуциком. По-перше, вона буде більш жорстка. І, по-друге, вона достатньо специфічна в грі. Тут вже задіяне апортування, бажано, щоб песик до вас назад підбігав. Ну, коротше, я би радила починати з трьох цих варіантів. І загалом, знову ж таки, повертаючись до теми з цуциками, поділюся ще такою одною, однією плюшкою. Вам не обов'язково прям для того, щоб починати вчити правильно гратися, бігти в магазин і купляти якусь іграшку, якщо у вас, наприклад, є якісь сумніви, так, до інтересу. Ви можете без проблем зробити таку іграшку вдома там на перший час. Ви просто, наприклад, от ту першу, яку я показувала у вигляді косички, ви берете старе, стару ковдру з флісу або якусь свою стару фліску, нарізаєте такими стрічками, плетете це все в косичку, і вам буде така як імітація такої самої іграшки. Вона не буде такою довговічною, як професійна іграшка з зоомагазину, але для того, щоб спробувати і починати вчити, щоб у вас була, ну, типу, мотивація то робити, ділюся такими секретами. Такий перший вид можна повторити. Другий вид ви без проблем можете повторити, взявши хутро, наприклад, з курточки, які відстібаються. Тобто берете стару курточку, знімаєте то хутро, хутро чіпляєте до повідка, у вас виходить хутряна така штука на дуже довгому тросі, без проблем граєте. Цей третій варіант так само можна причепити повідець до, до тієї самої насадки, до швабри і так само то все робити. Ми дуже старалися показати вам максимально багато інформації. О, дика собака! Надіємося, що у нас все вийшло, тому будемо вдячні вам за підписку і за лайк. Підписуйтеся на канал, оскільки тут буде ну дуже багато цікавого контенту, експертного, життєвого, а, з цією от дикою собакою. <laughs> Дякую вам за перегляд. Коментуйте, пишіть свої питання, буду відповідати. Хоп, можна! Шух-шух-шух-шух. Шух-шух-шух-шух-шух-шух-шух-шух. Хоп, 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 хоп. Шух-шух-шух-шух.
Приблизно так закінчується гра. Облом. А, собака. Е-е. Е-е.